А тепер йдемо подивимося по задніх мостах. Ну і що? Як вам мостик? Отакий от. Да? <laughs> Із такими здоровенними циліндрами. Ну тут теж мост мощний, але не настільки. Так, вся техніка у нас по наявності. Бачите, є у двох кольорах, є червоний колір і є синій колір. Це DONGFENG 404, 244 є. І SOLIS Extra. Ціна синього якого? Бо синій ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І всі сині.